Дітки, добрий день! Пропоную вам послухати віршик про снігура. Звідкись гості налетіли стоголосим табуном і розсипалися в полі над розсипаним зерном. Заспівали, задзвеніли, мов заграли кобзарі. Де взялась весела зграя жарогруді снігурі? Дітки, давайте послухаємо, як співає снігур. Я вам пропоную зробити снігура. Для цього нам знадобляться два крильця, круг великий, два маленький, маленьке сердечко, дзьобик, очі та клей. Спочатку беремо круг і складаємо навпіл. Ось так. Беремо серденько, складаємо навпіл, це буде в нас хвіст. І будемо наклеювати. Будемо наклеювати голову. Тепер будемо наклеювати крильця. Будемо наклеювати друге крильце з іншого боку. Приклеїмо дзьобок. Клеїмо очі. Друге око наклеїли. Які гарні снігурі у нас сьогодні з вами вийшли, дітки. До побачення, до зустрічі. Чекаю на фото ваших робіт.